Дорогий Ужгороде, шановні ужгородці, щиро вітаю вас із Днем міста. Я бажаю тобі, Ужгороде, бути таким же щирим, таким добрим, люблячим, толерантним, світлим, яскравим містом, куди тисячі, десятки, сотні тисяч українців приїжджають помилуватися тобою, посмакувати тобою, відпочити з тобою, полюбуватися найдовшою липовою алеєю в Європі, відвідати твій замок, відвідати твої музейні, художні та інші пам'ятки, посмакувати твоєю кухнею, покуштувати місцеві смаколики, а також послухати нашу закарпатську говірку. Ужгород стало для мене першим рідним містом в час, коли я прийшов навчатися в твоєму університеті, потім, коли я одружився в Ужгороді, потім, коли тут народився мій син, а також тоді, коли ви, ужгородці, обрали мене своїм депутатом. Я дуже сподіваюся і вірю, що вам не шкода і не соромно за такий вибір. Зі свого боку докладаю всіх зусиль, аби відповідати вашим запитам, аби відповідати на ваші прохання і реагувати на те, про що ви просите владу.